Що стосується Харкова, то російський окупант фізично може це здійснити сухопутнім шляхом. Розуміємо, очевидно, чому так. Інститут вивчення війни пише, що Росії не вистачає сил для взяття Харкова, але таким чином ця загроза відтягує українські сили з інших ділянок фронту. Інститут вивчення війни пише і оцінює, що потенціал майбутній наступ росіян з метою захоплення Харкова буде надзвичайно ризикованим і створить значні проблеми для російських сил, особливо з огляду на те, що їм протистоятимуть краще оснащені українські війська, відповідно, більш підготовлені і, відповідно, з західною технікою, технікою західного зразка. Але головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський заявив, що загроза Харкову змушує Україну виділяти додаткові ресурси на оборону міста, послаблюючи позицію в інших місцях. Як ви оцінюєте ось потуги зі сторони Російської Федерації щодо наступ на Харків? Чи підуть на вони такий ризикований, небезпечний, вбивчий шлях для того, аби захопити Харків?
Давайте разом з вами проаналізуємо повідомлення так званого Інституту вивчення війни. Що в січні місяці цей же ж інститут повідомляв зовсім протилежні речі, називаючи навіть конкретний дедлайн – наступ на Харків до 15 січня. Причому в якості першого джерела називали інформацію російського літературного критика. Більшого ідіотизму варто і шукати. Ну, єдине, що напевно в наступних повідомленнях будуть посилатися на повідомлення театрального критика, бо це, <laughs> знаєте, ну, але мене більше дивує реакція українських ЗМІ, які навіть не перевіряючи інформацію, понесли ці повідомлення, створюючи атмосферу паніку серед цивільного населення, в першу чергу Харкова і Харківської області. І тут ми читаємо вже в квітні місяці наприкінці той ж самий інститут, який повідомляє зовсім про прямо протилежні речі. А я нагадаю, що попереднє ще повідомлення датоване від 20 квітня того ж самого інституту. Причому дата повідомлень вибрала не випадково, а саме в день голосування в Сенаті <clears throat> Сполучених Штатів Америки щодо надання військово-технічної підтримки нашій країні. І цей самий інститут повідомляв про можливість наступу окупантів, причому посилаючись на начебто заяви Лаврова, які прозвучали ще 18 числа, посилюючи російські наративи в день голосування, причому повідомляючи про те, що буде наступ навіть вглиб українських територій, не тільки Харкова. У мене запитання, чому досі українські ЗМІ цитують цей так званий інститут? Але головне запитання до Служби безпеки України і РНБО. Чому, власне, цей інститут досі працює в інформаційному українському просторі? Ще одне повідомлення, я нагадаю, цього так званого інституту, який переконував, що на Харківському напрямку зосереджені небоєздатні підрозділи російської армії, деморалізовані.
Натомість на Харківському напрямку, а саме Куп'янському, зосереджені найбільш підготовлені і вмотивовані частини окупаційної армії. Третя загальна військова, шоста загальна військова і перша танкова армія. І те, що наразі відбувається на Куп'янському напрямку, різке загострення ситуації. І противник, на жаль, має певні тактичні успіхи. Відповідаючи на ваше питання з приводу спроможності, наразі на Харківському напрямку мовиться на кордонах з Україною з боку Білгородської області не зафіксоване розгортання так званого контингенту вторгнення. Основні ознаки, вельмишановна поглядацька аудиторія, щоб ви мали можливість аналізувати подібні інформаційні вкиди. Якщо йдеться про передислокацію особового складу, це перша ознака формування контингенту вторгнення. Друге – це передислокація важкої бронетехніки і польових складів з БК. І третє, основне – розгортання польових госпіталів. І відповідно, якщо цього нема, цих трьох компонентів, подальші розмови про можливість вторгнення на Сумському напрямку, на Харківському, на Київському варто класифікувати як інформаційно-психологічні операції. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, на Харківському напрямку зосереджено наразі російське угрупування до 20 тисяч особового складу. Це недостатньо для проведення широкомасштабної військової операції щодо захоплення такого міста, як Харків. Причому самі окупанти визначають, що місто Харків більш вигідне для обороняючої сторони, ніж атакуючої. Воно знаходиться на панівних висотах, лісосмуги плюс наявність метрополітену. І все це робить Харків не, ну, скажімо так, неприступною фортецею для штурмуючої сторони.